Друзі, вітаю на каналі Математика це просто. Розв'яжемо рівняння за 6 клас. 2 сьомих х дорівнює 4 21. Отже, х дорівнює. 2 сьомих – це коефіцієнт біля х, тобто 2 сьомих множиться на х. Отже, х це у нас множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток, а саме 4 21 поділити на 2 сьомих. І виконати ділення дробів. Х дорівнює. Щоб виконати ділення дробів, пам'ятаємо, що ми маємо замінити дію ділення на множення, обернувши другий дріб. Перший переписали без змін, тобто буде не 2 сьомих, а 7 других відповідно. І тепер, відповідно, виконуємо множення, попередньо скоротивши. 4 та 2 скорочуємо на 2, лишається 2 та 1, і 21 та 7 скорочуємо на 7, лишається 3 та 1. Отже, у нас в чисельнику лишається 2, тому що 2 помножити на 1, в знаменнику 3 помножити на 1 – 3. Х дорівнює 2 третіх.